Разом з доповіддю Нємцова росіянам треба було б роздавати й правду про українську льотчицю Надю Савченко. Бо численні дописи в соцмережах свідчать, багато росіян дійсно вважають її винною в загибелі журналістів, хоча навіть російські адвокати давно довели, Савченко викрали раніше, аніж стався той розстріл. Це суто політичний процес і, схоже, Кремль вже хоче заховати його подалі від уваги преси. Наступне слухання може відбутися вже не в Москві, а в Воронежі. Адвокати кажуть, найближчим часом завершиться й слідство. І найоптимальніший варіант для Наді, якщо її таки засудять, але вирок відправлять відбувати до України, таке реально можливо. Розголосу справа вже набула неймовірного цього тижня, одинадцятого травня, в день народження Савченко. По всьому світу відбулися десятки акцій на її підтримку. Навіть у Москві під СІЗО «Матроська тишина» наважилися вийти близько п'ятнадцяти людей. І от тільки-но жінка розгорнула плакат на підтримку Наді, до неї відразу кинулася поліція. А це ось вітання далі буде от вже з Санкт-Петербурга. Люди за нього теж поплатилися свободою, їх забрали в автозаки. Провели свою акцію і міністри закордонних справ країн Євросоюзу з Литви, Бельгії, Великобританії, Болгарії, Хорватії, Данії, Естонії, Латвії, Польщі, Румунії, Швеції. Загалом п'ятнадцять країн. Спільно вони сфотографувалися із портретами Савченко в руках та українським прапором. Звісно, підтримати Надю вийшли й українці. В багатьох акціях брали участь ті, хто знав Савченко особисто ще з війни в Іраку чи подій на Майдані. Невідоме про іменинницю. Далі у Катерини Зінов'євої.
Вона завжди марила небом.
Ми її так і називали «дочка неба».
Щоб літати, пройшла миротворчу місію в Іраку, і лише тоді їй дозволили навчатися в Харківському університеті повітряних сил.
Она всегда хотела летать. Она ради этого, чтобы поступить в ХУПС, она пошла служить в Ирак. Она единственная была там женщина стрелком.
Викладачі пригадують, курсантка Савченко відмінницею не була, але запам'яталася своєю прямолінійністю. Такою була і в школі.
Вона була справедлива. От вона могла сказати в очі, як кажеться, все, що вона думала. І друзі, і хлопці, і дівчата, ніхто на неї не ображався, тому що знали, що Надя говорить правду.
На іспитах не губилася і сама ставила питання екзаменаторам.
И она так сидит и, ну, с видом бывалого летчика на меня так смотрит с сожалением. Ну и спрашивает, говорит: Олександру Миколайовичу, а ви хмари бачили?
Від одногрупників її відрізняв підвішений язик. За словом, в кишеню ніколи не лізла. Ще до Іраку провчилася рік на факультеті журналістики.
Обычно у наших ребят очень часто хромает речь.
То есть вот эта их любимая фраза «знаю, но сказать не могу». У нее этих проблем не было.
Університетським подружкам постійно нагадувала – ніяка вони не слабка стать.
Одній дівчинці хлопець допоміг нести сумку. От, Надя почала їй говорити, що як це так, ти куди поступаєш? Це ж військовий університет, ти повинна бути самостійною.
Але суто жіночу роботу любила, ушивала форму однокурсникам, смачно готувала і навіть займалась керамікою.
Вот эту вот тарелку, смотрите, какая красивая. Она подарила мне на восьмое марта.
Репутацію надійного товариша Надя завоювала ще під час Революції Гідності. Тоді записалася в лави самооборони Майдану. Ось вона, одна у натовпі Беркуту, намагається владнати сутичку. Жага справедливості жила в Наді завжди. Вона й привела її на схід, добровольцем, де за характер товариші прозвали її Пулею.
Це в певній мірі, напевно, відображає її єство. Вона тверда, вона цілеспрямована, вона чітко знає задачу.
У батальйоні «Айдар» Надя, професійний офіцер, стала заступником комбата. Брати за зброєю кажуть, спершу пручалися служити під командуванням жінки, але недовго.
То вона була на своєму місці як заступник командира батальйону. Ну, якщо людина на своєму місці, вона завжди сприймається з повагою і адекватно.
З повагою Надя ставилася, пригадують айдарівці, до полонених.
Надя завжди підкреслювала, що, що ну, незалежно від того стану, в який потрапила людина, вона має право на гідне поводження.
Опікувалась полоненими так, наче сама відчувала, що і її чекає така ж доля.
Да ты по нам сегодня?
Ні, я не знаю.
А кто ты?
Це відео стало найбільшим шоком для Марії Іванівни, мами Наді. Вона звикла за доньку переживати ще з часів Іраку, але до такого була не готова.
Дитину мою катують. За що її взяли? За те, що вона патріот України?
Усмішка на змарнілому обличчі, горда постава. Поведінка дивує усіх, але не маму. Марія Іванівна каже, донька завжди була такою і ніколи не скиглила.
Поставила їх на коліна на гречку. О. То Віра так, як я десь одвернулась, Віра раз сіла і сидить, а Надя стоїть, а Віра, а ну встань быстро, Надя. Мама, давай я й за Віру отстою.
У дитинстві Віра і Надія були нерозлучними, виробляли різні курйози.
Мама нам чоботи покупляла, ми з однієї пари зробили корсет. Був такий костюм.
Разом їздили відпочивати.
Це ще ми на морі були.
Віра сподівається, вони обов'язково ще поїдуть на море. Разом.
Її Надю мусять випустити з російської клітки. А поки вона пробивається через ґрати словом.
Я, напевно, тут сама вільна людина, не дивлячись на цю клітку, в якій я сижу. Я маю право говорити.
І через рядки тюремних листів. В кожному з них сум за батьківщиною і обіцянка віддячити усім, хто її підтримує.
Кожен, хто постраждав за свої переконання і підтримку мене, це моя справа. Я буду боротися за вас, як за саму себе, за свою волю і свою землю, Україну.
У відповідь до Наді з-під стіни її рідної школи лине вірш. Від вчительки до учениці. Україна чекає на свою дочку неба.
Синє небо таке сиротливе, у полоні кохана дитина. Твоє ім'я, Надюша, Надія, вже вселяє велику надію, що ніякі тортури і ґрати твою волю не зможуть зламати.
Катерина Зінов'єва, «Факти тижня».